Який чудовий наборчик посуду для кемпінгу я для вас підготував. Від іспанської фірми LAKEN коштує зі знижкою в Terra Incognita на сьогоднішній день 1500 гривень, до знижки коштував 2000 з чимось. В будь-якому разі мій промокод повинен діяти. Але якщо там акція від магазину, то напевно він діяти не буде. Під повним відео на YouTube знайдете посилання. Отже, я позиціоную цей наборчик як подарунковий, тому що ну дуже класно все це виглядає. Йде ось у такій коробочці. LAKEN – це Іспанія, фірма на ринку з 1912 року, і вони вирішили зробити ось такий якийсь подарунковий боксик. Ну і відповідно, так як я на своєму каналі намагаюсь показувати вам ті речі туристичні, які мені подобаються, і щось цікавеньке також хочеться показати. І оце я відношу до цікавенького. Давайте відкривати ось цю красу. Дійсно, я думаю, що ідея досить цікава для подарунку. Що ж тут йде всередині? У нас йдуть столові прибори, виделка, ложечка, ножик, і все це закріплено карабінчиком. Фляга на 750 мл, і відразу тут приємно, що тут все можна роздивитись, так? Тому що на сайті цього не було написано. 750 мл об'єм, колір ось такий вишневий, як ви бачите. Розміри 74 діаметр, 240 мм у нас висота, 120 грамів ваги. Також тут у нас щось тут робить жолудь, не знаю. Ось такий от чудовий мішечок бавовняний для переносу, для транспортування. Стакан з нержавійки, фляга з переробленого алюмінію. Нержавійка, тут нержавійка і тут нержавійка. Карабінчик в нас також з алюмінію. Стакан об'єм 230 мл, 80 на 72 мм. Якщо я не помиляюсь, так, тут такий шрифт, не відразу розбереш. 50 грамів ваги. Тарілка важить 175 грамів, ну, така середньої глибини, 32 мм, 3 см бортики і 220 мм в нас діаметр. Також це все нержавієчка. Ось так це буде виглядати. Тобто, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що на подарунок прям ідея класнюча. Дивіться. Ось такий чохольчик, тут дві такі затяжки, воно так опа, затягається з однієї сторони, з іншої. LAKEN написано. Ну, така от класна штука. Фляга дуже гарного кольору, мені дуже подобається. Повне відео вже на каналі, переходьте, дивіться.